Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – робота з даними, величини та одиниці їх вимірювання. Ознайомимось з задачами на визначення тривалості подій. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Приготуйте і відкрийте підручник на сторінці тридцять сім. Усний рахунок. Обчисліть ланцюжок. шість поділіть спочатку на три. Тепер збільште у вісім разів. Результат поділіть на чотири. Тепер помножте на п'ять. Зменште удвічі. І ми отримаємо, перевірте, десять. Другий ланцюжок. дванадцять поділіть на чотири. Тепер помножте на вісім. Зменште у шість разів. Помножте на п'ять і поділіть на десять. І ми отримаємо два. Молодці! Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Із ряду чисел у каліграфічній хвилинці випиши числа, які діляться на п'ять. Перевіримо. І ви виписали такі числа. У завданні двісті двадцять п'ять. Запиши вирази за схемами, обчисли значення. За першою схемою ми числа поділимо на п'ять. Отже, вираз тридцять поділити на п'ять – це буде шість. двадцять поділити на п'ять – чотири. десять поділіть на п'ять буде два. А сорок поділити на п'ять – правильно, вісім. Натисніть відео на паузу і запишіть вирази за другою схемою, де числа помножити на п'ять самостійно. Перевіримо. І ви записали такі вирази. Тепер перевіримо результати. За третьою схемою запишіть вирази. Потрібно числа поділити на п'ять. Обчисліть. нуль поділити на п'ять – це буде нуль. А п'ять поділити на п'ять, коли ми число ділимо на це ж саме число, буде один. Перевіримо. Молодці.
У виразах двісті двадцять шість знайдіть значення цих виразів. Від числа сорок сім відніміть добуток чисел п'ять і дев'ять. Спочатку обчисліть добуток. Буде п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. А тепер від сорока семи відняти сорок п'ять. Так, це два. Наступний вираз. Спочатку обчисліть добуток шість і п'ять. Буде тридцять. І від числа шістдесят чотири відняти тридцять – тридцять чотири. У наступному виразі спочатку обчислюємо добуток п'ять і три – п'ятнадцять, і до п'ятнадцяти додати вісімдесят чотири, ми отримаємо дев'яносто дев'ять. У наступному виразі вісім помножити на п'ять буде сорок, а до сорока додати шістдесят ми отримаємо сто. Натисни відео на паузу і в наступних виразах знайдіть значення самостійно. Перевіримо. І ми отримаємо в наступному виразі до п'ятдесяти шести додати частку чисел тридцять п'ять і п'ять – шістдесят три. Від числа тридцять три відняти частку чисел сорок і п'ять – це двадцять п'ять. Від тридцяти відняти частку двадцять п'ять і п'ять – двадцять п'ять. І різницю тридцять і двадцять п'ять збільшити у п'ять разів буде двадцять п'ять. Розв'яжемо задачу двісті двадцять сім. Довжина ігрової кімнати п'ятнадцять метрів. Знайди ширину і висоту кімнати, якщо ширина становить одну третю довжини, а висота одну п'яту довжини. Яка довжина кімнати? п'ятнадцять метрів. Чи відомо, скільки метрів дорівнює в нас ширина і висота? А що відомо про ці величини? Що ширина становить одну третю довжини, а висота одну п'яту довжини. Отож, спочатку знайдемо ширину, що означає одна третя. Пригадай, нам потрібно число поділити на три, тобто зменшити у три рази. Запишемо. п'ятнадцять поділити на три – це буде п'ять метрів ширина ігрової кімнати. Знайдемо висоту, якщо одна п'ята Що це означає? Як знайти одну п'яту? Нам потрібно число поділити на п'ять, тобто зменшити у п'ять разів. п'ятнадцять поділити на п'ять буде три метри висота ігрової кімнати. Дайте відповіді на запитання у завданні двісті двадцять вісім. Зараз друга половина доби. Котру годину показує годинник? Пригадай, що доба має двадцять чотири години. Отже, перша половина доби закінчилася о дванадцятій годині, але годинникова стрілка стоїть на цифрі шість. Отже, ми повинні до дванадцяти тоді додати ще шість годин, і у другій половині дня буде вісімнадцять годин. Котра година була три години тому, тобто три години назад. Нам потрібно від вісімнадцяти годин відняти три години, і це було п'ятнадцять годин. Котра година була вісім годин тому? Так, нам від вісімнадцяти годин відняти вісім годин, і було десять годин. Котра година була десять годин тому? Нам знову від вісімнадцяти годин відняти десять годин, і десять годин тому було вісім годин. Котра година буде через чотири години, тобто годинникова стрілка буде рухатися іще вперед. То нам потрібно до вісімнадцяти годин додати чотири години. І була двадцять друга година. Котра година через дві години? Нам потрібно до вісімнадцяти годин додати дві години, двадцять годин. Котра година буде за дванадцять годин? Отже, годинникова стрілка зараз показує шість годин вечора. До закінчення доби на, у нас пройде іще шість годин. Тому до вісімнадцяти годин ми додаємо шість годин, це буде двадцять чотири години, у нас закінчиться доба, а нам потрібно дізнатися через дванадцять годин. Тому ми ще додаємо шість годин, і у нас буде шість годин ранку.
У завданні двісті двадцять дев'ять назви час кількома різними способами. тринадцять годин п'ятнадцять хвилин за зразком. Це можна назвати тринадцять годин п'ятнадцять хвилин чверть на чотирнадцяту або чверть на другу. десять годин тридцять хвилин. Називаємо іншим способом, це половина на одинадцяту або пів на одинадцяту. одинадцять годин сорок п'ять хвилин. Інакше ми назвемо, що це за чверть дванадцята година. п'ятнадцять годин. Інакше можна сказати, що це п'ятнадцята година або третя година дня. дванадцять годин п'ятнадцять хвилин – це чверть на тринадцяту або чверть на першу дня. А зараз, діти, відпочинок. Виконайте руханку. Продовжуємо працювати далі і ознайомимось з задачами на визначення тривалості подій. Задача двісті тридцять. У третьокласниці Марини уроки розпочались о восьмій годині і тривали до другої години дня. Скажи по-іншому, о котрій годині закінчилися уроки в Марини? Якщо друга година дня, то після дванадцяти це буде друга година дня чотирнадцять годин. Скільки годин тривали заняття в школі? Це задача на визначення тривалості події.
Отже, у нас розпочалися заняття у Марини о восьмій годині. Закінчилися ми вже з вами, сказали, що о чотирнадцятій годині, інакше друга година дня. І нам потрібно дізнатися, скільки ж годин тривали заняття в школі. Щоб визначити тривалість події, треба від часу закінчення події відняти час початку події. Отже, ми від чотирнадцяти годин віднімемо вісім годин, і ми отримаємо шість годин тривали заняття в школі. Під час автомобільної поїздки розглянемо задачу двісті тридцять один. До Львова сім'я виїхала з Києва о сьомій годині ранку і прибула до Львова о третій годині дня. Скільки часу тривала поїздка? Тобто це теж задача на визначення тривалості події. О котрій годині сім'я виїхала з Києва? Сім'я виїхала о сьомій годині ранку. О котрій годині сім'я прибула до Львова? В задачі сказано о третій годині дня. А третя година дня – це п'ятнадцять годин. Нам потрібно дізнатися, скільки ж часу тривала поїздка. А ти вже пам'ятаєш, щоб визначити тривалість події, нам потрібно від часу закінчення події відняти час початку події. Отже, ми від п'ятнадцяти годин віднімемо сім годин, і ми отримаємо вісім годин, дізналися, тривала поїздка. У домашньому завданні ви розв'яжете задачу двісті тридцять два. Екскурсійна поїздка вихідного дня з Вінниці до Умані розпочалась о восьмій годині ранку і завершилась о сімнадцятій годині. Вам потрібно дізнатися, якою ж була тривалість поїздка. Подібні задачі ми розв'язували на уроці. І обчислити значення виразів двісті тридцять три. Успіхів вам! А на цьому ми з вами урок завершуємо, тому оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. Дякую вам також за увагу, діти. На все добре!